Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і я хочу показати одну непогану, досить непогану битву. Що ж, поїхали, всім гарного перегляду. Ішов я зі своїм союзником три на три <clears throat> з сокланом, і нам попалися росіяни. Ну що ж, подивимося, що з цього е, вийшло у нас було. Стандартна розвідочка. Як бачите, ми йдемо так досить непогано. Я вже тут вистрою економіку і починаю робити піхоту. Союзники менше більш непогані, тому можна чудово, як то кажуть, е- грати. Забираємо ящики, я пробігаюся сюди, але я розумію, що сопра вона скоріше, ну все ж таки ми досить так непогано зібрали. Ось цей фланг я не встиг забігти, сюди так само я не добіг. По цій стороні, тут мій союзник купа піхоти наштампував, по цій стороні е, бачу, що зібрали досить так солідно. солідно. Здається, цей ящик забирають. Так, так. Я забираю цей ящик, залишається тут так само ящик. І так само, звичайно, вбиваємо розвідку. Пробували розвідати, пробіжався. І спробуємо забрати іменно цей ящик. Кажу союзнику, аби він забрав ящик, тому що тут залишив. Тут розвідка бігає по базі. Дуже неприємно, тому що вони розвідують нашу територію. Що ми будемо робити? Тому вирішив нічого не апати і чекати ситуації. Бачу, що е, по карті взагалі ось тут то наші супротивники, вони дуже сильно голдять. У них чимало ресурсів. Цей ящик ми не заберемо, тому забрали наші супротивники. Дуже багато піхоти, броніки і койоти. Ну, звичайно. Вирішую йти на циклона, тому що не бачу ніякого варіанту, інакшого варіанту, і ставлю нормальну, сильну економіку. Як бачимо, наші супротивники, вони доволі сильно розвиваються.
Тут пробігає розвідка, маса піхоти, ну, все ж таки. Бачу, що противників армії нема, тут червоний взагалі чотири СС, чотири СС поклав. Тут зелений більш найбільш сильно розбудувався і найбільш серйозний супротивник. Жовтий так собі середнячок. І бачу, що тут два ящики все ж таки не забрали. Готовий перший герой, виставляє він, а, звичайно, на чотирьох ЗС грає, ну це просто дивно, неповна економіка в червоного. Дається, хоче йти так, як то кажуть, нормально. Пробує. <clears throat> Так, ми розвідку вирішили поставити, я поставив тут піхоту і, звичайно, виставляю бункера, П П О, тому що боявся, що залетить оса, а мені це було не потрібно. З цієї сторони стоїть армія мого союзника, і з цієї сторони союзник поставив так само. Ми, коротше, закрили всі ходи для наших противників. Тут койот супротивника хотів розвідати, тут, тут у мене Зевс. Здається, він не розвід. А ні, таки все ж таки зараза прорвався трохи на базу. І тут броніки, мамонти, я не розумію, чому зелений зробив мамонти. Здебільшого сопра вона робить, як сказати, алігаторів. Тут так само герой, жовтий вже так само виставляє штаб. І тут я так удачно залітаю і починаю зеленому виносити все підряд. То я ті... Ага, я йому виніс е, завод мамонтів і завод, коротше, диких. По, по суті, нормальний розмін. Тут плюс е, вирішив забрати ящички. І мій союзник починає масштабну, першу масштабну атаку. Дуже багато. І це була його така невелика помилка, ну але з другої сторони, тому що він попадає під вогонь двох армій, плюс герої, і вони розкладаються. Хотів задавити мафію, грени качані, ну, якщо б один на один він пробив би. Ну тут він б'ється проти трьох супротивників, трьох боків, і таким чином свою армію він спалить. Але так менше більш непогано розмінюється, тому що і броніки падають, піхота. Але тут багато снайперів, здається, ні, вишки. Так, так, є і снайпери, от жовтий має снайперів і розстрілює піхоту його.
Тут так само зелений вирішив піти в атаку, ну тут розвідка. Я вирішив не атакувати, а робити, йти на четвертий штаб і робити героїв. Мені потрібна була соляра. І, звичайно, виграю тим, що забираю ось ці ресурси. Ця армія відправляється на допомогу, тут зелений вирішує все ж таки йти в атаку і обходить з другої сторони. Вирішив таким чином перехитрити наших супротивників. Червоний нарешті поставив п'яту ЦС-ку, зробив менше більш таку економіку. Ну, зеленого тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повна економіка. Жовтий раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, така середня. Я не розумію, чи ми не бачили цього ящика, чи що, ж просто не забрали. <clears throat> Тут пішла розвідочка, вирішив убивати і, звичайно, повертаюся назад на базу. Тому що піхота, це все ресурси. Зробив далі Серафима і йду на соляру. Хотів зайти з другої сторони. І тут почалася так звана нова атака нашого супротивника. Жовтий зрозумів, що я лечу до нього на базу, тому повертаю всю свою армію назад. Їхні сили розтягнулися, зелений взагалі не зрозуміло, куди він їде. А я вирішую скористатися таким гарним моментом і щоб винести якнайбільше їм зашкодити. Звичайно, атакую завод героїв і пробую винести завод е, Яги. Все ж таки завод третього рівня, він мені окуповується повністю. <laughs> Противники повертаються назад, тут бачу активний режим. Мені здається, що я зможу вбити. Так, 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 я зможу вбити. Ну, все ж таки так нормально розмінялися. Завод героїв другого рівня і третього рівня все ж таки завод ягів. Нормально, так, тут збирається армія і мені здається, що я вже зробив соляру. Скоро почну діяти серйозно. Бачу, наші супротивники, червоний вирішує нагло атакувати, він має героїв, плюс того жовтий йому допомагає. У зеленого доволі Серафим, бачу, непогано качаний. Тут армія зеленого стоїть, жовтий так само йде в атаку. Вирішили все ж таки атакувати супротивника.
Тут вони попадаються гарно, під гарну роздачу. З одної сторони одна армія, з другої сторони друга армія. По суті, вона і моя армія рухається третя. Починаю діяти Солярисом. Союзники прекрасно накривають. І Сопра починає реально втрачати. Тут активний режим відразу мінус три яги. І Сопра відступає в повному порядку. Зелений нарешті вирішив двигнутися на допомогу. Ну, це вже пізно. Я так бачу, що у червоного добича ресурсів доволі сильна. У жовтого вже дві тисячі рефів. Він взагалі на це все, як то кажуть, забив. Продовжуємо проривати бойові порядки. Бачу, що зелений підтягає всі свої сили, оголює цей фланг. Ми так само продовжуємо діяти. Соляра у мене качана, тому такі, як то кажуть, єрунди не проходять. Тут плюс Серафим починає бити, і зеленого армія реально тане. Зевсів не, не зупинити, ми продовжуємо проривати позиції. Так само відправляю вперед м'ясо, тому що яги попадають іменно по піхоті. Просить мене союзник відступати, але я все ж таки вирішую атакувати. Тому що розумію, що противники є досить серйозні. Червоний сохранив чимале військо, тому він єдиний, хто має армію. От тут нарешті жовтий почав будуватися, тоді, коли потрібно обороняти. Знаючи про те, що жовтого нема армії, я вирішую іменно йти сюди. Ми всі рядочком йдемо. Тут два диких. Розвертаю я свої Зевси і солярисом наношу саме найбільший урон. Гарно, так нормально. Не можу, не може червоний прорвати оборону. У жовтому вже гаплик, тому що у нього армії нема. Тут чотири гради і п'ять зевсів, це просто пробити нереально. Те, що він штампує піхоту, це вона спалюється. Червоний так само пробитий.
Ось така була невеличка така от битва, ну, доволі, як така от ефектна. Противники, до речі, вони досить сильні і у них е, ветка і непогана. Мені так виглядало, тому що за тим, як вони розвивалися, вони доволі скоро е, розвили свої бази, і це було досить навіть і відчутно. Ну, це вже база ворожа танів і так далі. Всім до зустрічі на моєму каналі.